Добрий вечір, шановні українські аграрії. Я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хотів би поговорити про диференціацію аміачної води, колеги. Не знаю, у когось воно вже є, в кого нема, але я переконаний, що в більшості підприємств, хто вносить аміачну воду, вони її не диференціюють. Або диференціюють згідно свого бачення. Ми, в свою чергу, диференціюємо згідно потреби азота в ґрунту, через, пропускаючи це все діло через відбори зразків ґрунту по зонах продуктивності. Пропускаємо ці зразки через міні-лабораторію Soilscan, яка дає нам можливість визначити кількість азота, яка потрібна для потенціалу даного поля. Потенціал даного поля у нас вже визначений, і ми розуміємо, на яку врожайність ми плануємо внести якусь кількість енну аміачної води в даному випадку. Чому аміачна вода? Тому що вартість діючої речовини, як я вам і розповідав, на той час була найпривабливіша у аміачної води, колеги. Тобто рослині до дупи, яким азотом, яким видом азотних добрив ви будете користуватися. Карбамід, аміачна вода, безводний аміак, аміачна селітра, КАС. Рослині однаково, їй треба джерело азоту. От в даному випадку, спочатку вибравши з таблиці, що на той час кілограм діючої речовини по азоту в аміачній воді був дешевший, ми, ініціювавши перед власниками дообладнать, переобладнать, там такі у нас агрегати були для внесення касів, ми їх дообладнали, переобладнали, це там стало десь близько дев'яти тисяч доларів кожен. Витратили, давайте так разом, напевне, з роботою хлопців, тому що вони там дуже багато варили, дуже багато своїх і цікавих ідей, які вони там в це все внесли. Завдяки нашій інженерній службі і механізаторам толковим ми зробили ці два агрегата. Ми їх переробили з металолому, колеги, ви, ну, це повірте, приєднали до культиватора, який в нас закриває вологу і робить передпосівну культивацію до Тайгермейта, і получився в нас агрегат для внесення аміачної води. Позвали хлопців, які зробили, дообладнали агрегат для внесення аміачної води саме системою диференціа... диференційованого внесення, колеги. Це була основна вимога до цієї всієї примочки. Тобто аміачну воду вносять всі, диференційовано вносять одиниці в Україні.
Це моє тверде переконання. Якщо не так, напишіть в коментарях, що ви вносите е, згідно аналізів ґрунту. Мені цікаво, хто вносить аміачну воду згідно аналізів ґрунту. Колеги, я хоч-, хочу вам розповісти квінтесенцію цього всього діла. Ми встигли внести, на жаль, три тисячі гектарів, дві тисячі вісімсот шістдесят два гектара. Багато це, це чи це мало? Не знаю. Напевно, мало. При наших об'ємах кукурузи, які ми плануємо, це маловато. Але були різні фактори. І погодні теж ніхто не відкидає. Інший фактор. дванадцять і три десятих відсотка, колеги, це мало чи багато? А мені здається, це до біса багато, колеги. Коли в холдингах я на посаді керівни-, на керівних посадах шукав там один-два долара, мені треба було знайти економії. І це була така проблема, що, не знаю, мені не пропускали бюджету, тому що треба було знайти економію. Колеги, ми зекономили на кожному гектарі, ми зекономили шістдесят вісім кілограм аміачної води. Ма-, багато чи це мало, колеги? Це до біса багато. Ми зекономили завдяки диференціації, завдяки диференційованому підходу і завдяки точному землеробству, колеги. Це до біса багато грошей. Тому що ми купили аміачну воду по сімнадцять тисяч за тонну, колеги. Це складає тисяча сто п'ятдесят чотири гривні економії на кожен гектар. тисяча сто п'ятдесят чотири гривні на кожен гектар є економії від диференці-, від диференційованого внесення в порівнянні до планової норми п'ятсот п'ятдесят кілограм, колеги. дванадцять і три десятих відсотка є економії. Що склало по доларах тридцять один долар і двадцять центів на ге-, кожен гектар, колеги. Ви підіть своєму керівництву, скажіть, що ті хлопці з той компанії, он там Тютюнник розказував, зекономили на дві тисячі вісімсот шістдесят два гектара. Колеги, тільки вдумайтеся, вісімдесят вісім тисяч доларів. Викиньте вісімдесят вісім тисяч доларів, двадцять тисяч доларів переобладнання двох агрегатів, і вийде шістдесят тисяч доларів. І окуплення агрегатів за один сезон, колеги. Розумієте, в чому вся квінтесенція всього цього азота, всі-, всього підходу диференційованого, що ви можете робити економію для господарства. Тільки будьте гнучкі. Не будьте як якісь агрономи, не хочу сказати гіршого, які звикли робити і вносити тільки отак. На початку сезону влітку в нас не було жодного агрегату для внесення аміачної води. Жодного. У нас була тільки ідея і погодження шефом. Все.
Якщо ви навіть захочете купити бочку, скажете, о, у нас такої бочки немає, в тебе там на металоломі ти знайшов бочку, а в нас немає такої бочки. Колеги, та бочка коштує триста тисяч гривень. В Житомирі там ліплять їх, можете знайти, це не проблема, було б бажання. Як американці кажуть, where is a wish, there is a way, де є бажання, там є вихід. Якщо в нас цю саму площу ми вносили мертву норму п'ятсот п'ятдесят кілограмів на гектар, колеги, то ми внесли на сто дев'яносто одну тонну більше ам-, аміачної води. Е, сто дев'яносто одна тонна більше аміачної води по сімнадцять тисяч гривень. Ви розумієте, цих вісімдесят вісім тисяч доларів є економії за рахунок диференційованого підходу по зонах внесення. Колеги, це просто капець. Я працював в холдингу ем ха пе, вони всі сидять на аміачній воді. Весь холдинг сидів тоді і зараз сидить. І я вважаю, що це правильно, тому що це, е, друге добриво по вартості, е, діючої речовини. Хтось заперечить, е, це возити, це возити багато, там те-то-то. Колеги, рахуйте гроші, а не розказуйте, що це дорого і це так неможливо. Будьте ефективні. Не треба розказувати, що це все не, неефективно і це все гівно. Візьміть калькулятор, тільки він може вам сказати правду. Важко, не важко, ви просто вдумайтеся в цю цифру, що на трьох тисячах, на менше, ніж на трьох тисячах гектарах ми зекономили вісімдесят вісім тисяч доларів, колеги. Скільки ви можете зекономити для свого підприємства, якщо ви не будете зашорені, як оті коні, які, які бачать тільки вперед. Отак вони вносили все життя карбамід. Отак вони його вносять. Вносять селітру. І ні вліво, ні вправо. Хочете бути ефективними, колеги, рахуйте вартість діючої речовини. Диференційований підхід завжди дає плюс. На безводному аміаку він нам дав двадцять сім відсотків економії, на аміачній воді зараз на цих трьох тисячах гектарах він дав дванадцять і три. Чому така різниця? Різниця, колеги, в ґрунтах. Чим більше у вас різнопланові ґрунти, я розум-, маю на увазі, що у вас тут супіщане, тут піщане, там чорноземне, ну різні поля бувають, тому що у нас тут е, просто. Тим більша диференціація у вас буде, і тим більша економія у вас буде. Якщо у вас ґрунти однотипні чорноземи, там, всі класні такі чорні-чорні землі, і у вас немає там, ну, ідеальні ґрунти, тим менша диференціація буде, різниця оця між класною зоною і трошки гіршою, розумієте? А чим у вас більше буде е, різниця по ґрунтам в межах одного поля, тим більша диференціація буде, тим більше буде у вас економія. А що не зекономлено, то зароблено, колеги. Так що Мої інженери змогли переобладнати, прицепити і зробити. Так, проблеми є з, з компаніями, які ви будете нанімати на е, переобладнання диференціації, тому що не всі можуть зробити так, як вам захочеться. Наприклад, у нас виникла проблема, що їхня система не конектилася з монітором John Deere. Вони там привезли ще свій, свій монітор, там поцепили. Але головна умова була та, що воно повинно працювати було з John Deere. В принципі, ми знайшли вихід, ми відпрацювали сезон на внесенні диференційованої аміачної води. І ви ще встигаєте теж переобладнати за зиму або купити бочку, якусь прицепити і внести аміачну воду. Це буде ефективніше і дешевше. Ви і мишок поганяєте, ви і поля вирівняєте. І ефективність добрива буде не гірша, колеги. А то і ліпше, тому що ви якісно розподілите ваш азот, ваші гроші по полях. Так що диференціюйтеся, будьте успішні, рахуйте гроші на калькуляторі обов'язково, будьте ефективні, підписуйтесь на канал, поширюйте, коментуйте. Слава Україні! Всього найкращого!